Всіх зі святом вітаю, зі святом Святого Миколая. Миру, затишку, добробуту бажаю, а також мирного неба та хай охороняє вас ваш янгол-охоронець. Свято святом, але садові роботи, хоча я й говорила, сезон закінчила, але буду сьогодні висаджувати ялиночку Хупсі. Ось, добавлю трошки такої ще земельки в ямку, щоб гарненько вона вкорінилась. І зараз покажу, яка ж в мене нова буде Хупсі. Ось моя Хупсі, бачите? Вона в мене не дуже блакитна. Я думала, ця буде блакитна, але бачите, така ж, як і моя. Навіть ось. Ну так, така, як і моя. Тон в тон. Не блакитніше, ніж, здається, ні. Тому зараз вам покажу, який я подаруночок сьогодні отримала. Бо сусідка вся була зайнята, чоловік хворів, не могла, а сьогодні, каже, вже занесу, бо вже й сніг передають у нас на Харківщині. А вона, каже, аж незручно. Тому ось такий саджанець. Це я дивлюся, напевно, ілі вже навесні оце прийдеться на пеньочок зрізати. І що ви мені підскажете? Бо бачите, він щось уже якийсь негарний. Зараз я вам покажу з іншого ракурсу. Там, де місце прививочки, а цей, наверно, пеньочок треба зрізати, щоб він був маленьким. Ой, ой, холодно у нас сьогодні. У нас сьогодні плюс два градуси. Бачите? Ось де гілочка. Гілочка ось де. Отут прирощена. А це такий величезний пеньочок. Бачите, такий. Хоча б, напевно, так її треба відрізати. Це вже краще навесні. Ось, а тут з цього ракурсу краще видно. Що ви мені підскажете? Так, бачите, яка? Тому зараз подивимося, що ж там з корінцями, бо я й не бачила. Ось така дівчинка в мене. Зараз. Ось така, дивіться. Коренева.
Тому буду висаджувати. На мене так сусіди дивляться, скажуть, що вона там робить. Зима на дворі, а ця з лопатою. Аж смішно. Але що ж нам, садівникам? Треба ж посадити свої рослиночки, так? Добавлю ось. Ось мокот у мене закінчився. Адже не планувала нічого висаджувати. Ось таке в мене є добриво для туй, хвойних та вічно зелених. То його добавлю посадкову ямку. Земельки цієї покупної, своєї з-під сосенки. Замульчую хвойним опадом, а потім трішки, як земелька ще вляжеться, замульчую цю красуню сосновою корою. Ось така, бачите, розправлю трошки ще з коріннячко, бо на камеру знімати незручно. Та й сусіди дивляться, що я роблю. Скажуть, свято Миколайчика, вона щось садить там. Чи що вона там робить? Тому ось так. Яка гарненька. Так, висадила, кореневу шийку не заглублювала. Навіть трошки вище, адже я хочу все, все рівно потім багатенько замульчувати і кори, тому хай краще так, щоб не пропала. Гарненько замульчую, адже в нас вже йдуть морози, а я все саджаю. Ось так. Ось така красунька. Все. Хвойні я дуже полюбляю, тому на одну красунечку в моєму садочку буде більше. Буду сподіватися, що вона приживеться і буде потім нас радувати рожевими шишечками та своїм блакитним кольором. Тому й вам бажаю гарних подаруночків та всього найкращого, головне мирного ж неба. Так хочеться побажати миру для всіх нас, щоб здійснився. Адже нічого більше нам і не треба, а все інше можна зробити власноруч. Тому мирної ночі всім і мирного вечора. І хай всі рідні та близькі будуть поруч, здорові та щасливі.